Україна. Ця благодатна земля завжди була ласим шматком для різних зайд і загарбників. Дикі орди завойовників несли руїну та знищення в наш квітучий край, тому Україна постійно була ареною кривавих воєн і жорстоких битв. У постійних війнах українці витворили свою самобутню бойову культуру. Так виник бойовий гопак. Дослідники припускають, що гопак виник ще в часи розселення арійських племен з Праукраїни України в Індію, тобто кілька тисяч років тому. Nasce. Козацький рух, тобто рух захисників Батьківщини, є дуже давній. І я вважаю, що нашому козацтву не 500 років, як досі вважалося, а мабуть набагато більше. Ті наші найдавніші назви є всі у санскриті, наші козацькі назви. Слово Гопак наскільки давнє. Почалося воно ще також у далекі трипільські часи і якраз походить від того моменту, коли. Почали засвоювати корови, що називають го у санскриті. Від того слова є дуже багато всіляких назв. Корова вважалася для народу нашого священною твариною тільки через те, що вона врятувала населення від захворювання, від, від виродження гопа. Означає пастух корів, володар тих корів. Чому то таке величне? Бо той, хто мав корову, то вже є е, гошан, тобто, шановний господар, гопака. Наприклад, то є той веселий господар, веселий, весела людина, веселий володар тих корів, який радіє гопака, пізніше були не тільки як у пастухи, але як озброєні пастухи. Вони мали з собою шаблі, вони мали з собою списи і вони були охоронці. Тому слово гопак це є наш рік рідний, найдорожчий танець наших захисників охоронців рідного краю священних земель України пронесли наші пращури. Це унікальне бойове мистецтво на широкі терени Європи та Азії. До періоду. Становлення гопака, такого, як ми знаємо, були прообрази того танцю. І, напевно, час його формування припадає ще на скіфську епоху. Саме звітам народжуються ті окремі елементи, які потім і формуються в танець гопак. Якщо взяти період скіфської епохи і знаючи те, що скіфи панували на величезних просторах Євроазії від Альп до Китаю. Ми на сьогоднішній день в етнографічних знахідках знаходимо побутування цілого ряду національних видів боротьби, де в їх назвах присутній корінь гоп. І через то можливо, що саме і наш український гопак має відношення до боротьби. А з іншого боку, абсолютно відомий факт, що існувало дуже багато танців, і, скажімо, в Античній Греції, і в Древній Індії, де саме танець був бойовим видом мистецтва. Стопроцентно відомо, що орієнтовно четверте, третє тисліття до нашої ери, це в епоху арійства. На території України існували бойові танці. Про це, зокрема, свідчать шведські археологи, які на стінах печер в своїй країні віднайшли зображення танцюючих людей з території України. Гопак зародився як ритуальний військовий танець. В якому молоді воїни демонстрували свою силу, відвагу і спритність. Він жив і удосконалювався на полі бою під музику, дзвону мечів, свисту стріл, грому гармат. Український воїн сприймав битву як веселу розвагу, танок. Виступають стрільці січові, і у кривавий тан. Погуляти, слави здобувати, співали козаки. Боротьба була сенсом життя козака наймилішою серцю розвагою. Як пісня, як танець, світиться і надзвичайна легкість і природність рухів гопака. Для запорожців танець, як і пісня, зрештою, були не лише відпочинком, але як вам сказати, формою, по-перше, набрати відповідного психологічного стану. Наприклад, пісня як е Спосіб відпочити пісня як мобілізаційний момент при підготовці до бою, пісня як похідний марш, коли козаки мусили подолати велику відстань за досить стислий період відтинок часу. Так що все це для козаків мало надзвичайно велике значення. Тисячі років в неперервних боях із загарбниками і окупантами. Подосконалювалося це бойове мистецтво, передавалось роду в рід від батька до сина. Навіть коли наш народ втратив незалежність, воно було заховано в танці, який мав назву «Хопа». Вороги розуміли, бойовий дух народу це запорука його свободи. Тому, ліквідувавши Запорізьку Січ, у першу чергу взялися нищити бойову культуру, аби потім безборонно ліквідувати все, що є українське. І зараз дуже бурні дискусії навколо того. Є гопак просто танцем, чи там є елементи боротьби. знаєте, можна сказати однозначно, що 300 років відсутності державності ми були позбавлені і української мови, і права розпоряджатися своїми багатствами, займатися економікою і політикою. І от завдяки українській пісні і українському танцю українська нація вистояла. Хоче не є це найбільшим доказом того, що танець і пісня є засобом боротьби. Відродження бойового ПК стало основним з важливих чинників відродження незалежності України. Першим відроджувати лицарську культуру українців розпочав на початку 80-х років ХХ століття майстер та дослідник бойових мистецтв Володимир Пилат. Рід Володимира Степановича. Відомий давніми лицарськими традиціями, чимало його представників були на Запорізькій січі. А дід, Пилата по матері Андрій Гідей так прославився своїм вмінням вбитисті, що був вибраний в особисту охорону останнього австрійського імператора Франца Йосифа. У Львові жила, жила родина пилатів. Пілатів, були серед них українці-поляки, в тому числі адвокати, навіть були вчителі і так далі. Так що це була місцева Галицька інтелігенція. Згодом в такому гербарі відомого польського геральдиста Симона Окольського, виданому 1640- х років у Кракові, я натрапив на герб Новина або Золота нога, або війна, і так далі. і так далі. Є кілька назв цього герба. Де серед інших родин є і родина пілатів. Девізом цієї родини є такий Фруктus Bonus бене композита Віта. Тобто добрі плоди дає гарно укладене життя. Ну, Такий досить оригінальний девіз. Щодо володі, пілата можна дійсно сказати, що. Проведене цікаве життя дало дуже хороші плоди. Його плоди це школа бойового танцю, бойового пака, якою захоплюються не лише галичани. Я знаю, що прихильники цього мистецтва є вже по всій Україні. Я свідомо йшов на те, щоб відшукати найдревніші коріння бойової культури, маючи дуже великий досвід бойових мистецтв, маючи ті знання, які були передані і дідом, і батьком, і, можливо, навіть той дух воїнів, який тік в їхніх жилах, вони мене вели правильним шляхом. І на сьогоднішній день. На порозі 20-ї річниці я можу дійсно сказати: бойовий гопак прославить Україну бойовий гопак здатний виховати справжніх, вольових, відважних, мудрих, могутніх українців, які наведуть лад в своїй державі і зроблять нашу батьківщину однією із найбагатших держав у світі. Саме дід передав Володимиру секрети бойової майстерності, вказав йому шлях воїна, дав адреси багатьох вчителів народних єдиноборств, розкиданих по всій Україні. І внук багато років їздив по країні, зустрічався з народними бійцями, дізнавався від них все нові і нові секрети майстерності. Причому робити це доводилось підпільно. Адже в радянській тюрмі народів за набагато невинніші заняття можна було отримати ярлик українського буржуазного націоналіста з усіма випливаючими звідси наслідками. Дуже допомогло Володимиру Пилату і те, що паралельно він серйозно займався східними та західними бойовими мистецтвами: боксом, карате, кікбоксингом. Це дозволяло йому порівняно вільно вивчати все, що могло бути корисним радянському спортсмену на змаганнях, не викликаючи при цьому. Підозри окупаційних спецслужб я бачив, як, наприклад, інші школи бойових мистецтв виховують народ досі гордості, відважності, сміливості. Люди мінялися, вони ставали мужніми. Чоловіками з великої букви слова, і мені хотілося, щоб весь український народ таким став, щоб ми відродили ту минушу славу нашого народу, щоб ми здолали окупанта. Я ж то починав роботу над гопаком, ще коли була радянська влада, і кожен день я мріяв, як ми знищимо ту імперію зла, як ми здобудемо волю, як ми станемо одним із наймогутніших народів на планеті Земля. Результатом його титанічної праці було відродження унікального козацького лицарського мистецтва бойовий гопак. В 1985 році він відкрив першу у Львові експериментальну школу із дослідження козацьких лицарських бойових мистецтв. 24 серпня 2001 року була створена Міжнародна федерація бойового гупака. Осередки федерації діють. Не лише в Україні, але й далеко за її межами: в Білорусі, Канаді, Англії, Іспанії, Італії, Португалії. За сприяння міжнародної федерації бойового ПАК збірна України з бойового ПАКа взяла участь в четвертому міжнародному фестивалі бойових мистецтв, що відбувся у жовтні 2002 року в Південній Кореї. На ньому наша збірна в змаганнях з кращими бійцями з понад 60 країн світу виборола призове третє місце. І це, незважаючи на цілковиту відсутність державної підтримки, зараз бойовий гопак це відоме бойове мистецтво, котрим захоплюється українська мова. І це не лише досконале володіння тілом. Це частина духовної спадщини народу, спосіб життя воїна, традиційна система всебічного виховання молодих патріотів, майбутніх будівників держави. Це плекання бойового духу нації. Можна без перебільшення сказати, що бойовий гопак – це український шлях воїна. Я хотів би, щоб батьки і молодь наша не боялися рідної бойової культури. Я хотів би, щоб наша молодь навчилася пишатися рідною культурою, любила розмовляти рідною мовою. Я хотів би, щоб нарешті українці зрозуміли, що ми українці лише тоді, коли ми живемо за своїми звичаями, поважаємо свою рідну культуру, в тому числі і бойову культуру. Коли ми говоримо рідною мовою, коли ми своїх дітей віддаємо на рідне бойове мистецтво, коли ми плекаємо в своїх серцях дух козаків, лише тоді ми є українці, коли ми живемо і бачимо світ українськими очима, і бачимо в світі українську правду. І коли Такий підхід в нас буде. Я сподіваюся, що на бойовий гопак будуть приходити десятки тисяч людей, і батьки будуть з радістю віддавати своїх дітей, не боятися, що їх там якось не так виховують, Не будуть навіть думати, що краще, гопак чи кунг-фу, а будуть знати, що наше це найкраще. Гопак це частина духовного скарбу народу, створена віками, яка формує наше майбутнє. І можемо бути спокійними, поки є бойовий гопак, ще не вмерла козацька мати, ще не вмерла Україна.